Їм на дев'яносто дев'ять гривень весь день. Хм, дев'яносто дев'ять гривень. Це не наче знижка якась на весь день. Отож, з усіх коментарів під моїм відео обрав цифру дев'яносто дев'ять. Тож давайте подивимось, чи зможу я прожити на таку суму. З самого ранку відправляємось за першими продуктами на сьогодні. Беру собі ось таку кашку, яку я запарюю, плюс також додаю туди нарізаний бананчик, також мандаринку і поливаю це все згущеним молоком. Перший раз таку суміш роблю, вийшло топ. Правда, на сніданок я витратив аж половину свого бюджету, тому на обід треба економити. Ну а перед цим нагадую, що рівно на сто п'ятдесят тисяч підписників спробую найгостріший перець у світі – Кароліна. Я не знаю, що зі мною буде, тому підписуйтесь, щоб це побачити. Отож, на обід беру собі лише одну мівінку, запарюю її і куштую. Студентське життя, воно таке. Я взагалі не наївся, ще й живіт почав урчати. Полудник, святий дух, це як завжди. Ну і на вечір беру собі два яєчка, молоко, двісті грам борошна, трішки цукру і ваніліну, плюс окроп. І смажу собі ось такі панкейки, друзі. Це бомба! Дуже смачні вийшли. І того, друзі, як бачите, на дев'яносто дев'ять гривень однозначно можна вижити, якщо правильно розпоряджатись бюджетом, ну і, звісно, полювати на знижки у супермаркетах. Ну а поки ви ставите лайк і пишете в коментах свою суму, пропоную передивитись відео, де...